Два рівно. Кисіль, Ключников, Ковтун. Можна. сто сімдесят дев'ять. Ключников, Ковтун, Коноваленко.
Ого, вот это, вот это прыжочек.
двісті тридцять три.
Будешь легкоатлетом.
Будь ласка, Ковтун, Коноваленко, Онопрієнко. Можна. сто п'ятдесят чотири. Коноваленко, Онопрієнко, Костраба. Носочки. Ще раз, будь ласка.
А.
Носочки підрівняйте правильно. Можна. Добре, добре, десь тут було. двісті сім. Будь ласка, Костраба, Орлов. Носочки підрівняли. Права ножка, дивіться, назад, назад. Можна. Добре. сто дев'яносто чотири. двісті одинадцять. Пауза, пауза. Орлов. Е- зараз Орлов, так, можна. Два рівно. Молодець, додав. Все там, да? Зараз ще в мене двоє. Будь ласка, Сервета і Лук'яненко. Сервета. Можна. двісті тридцять один. Лук'яненко можна. сто вісімдесят вісім. Так, друзі, будь ласка, м'ячі, Васильович, де?
Мячи семь.
Хлопчики, будь ласка, взяли м'ячі, швиденько сюди принесли, допомогли Ігорю Васильовичу.
Мячи взяли все.
А семь или все?
Десять мячей хватит.
десять м'ячів, да, з, з головою.